Андрій Валерійович вже вкотре занурювався в нескінченне перераховування, звіряв цифри, порівнював звіти. Все, що він бачив перед собою на папері, викликало гіркий осад і дедалі сильніше стискало груди. Числа були вперті й байдужі, і те, що з них виходило, категорично йому не подобалося. Бізнес, який колись здавався стабільним і впевненим, починав руйнуватися на очах. І найприкріше, він не виправдав надій, які поклав на нього батько, засновник справи. Шість років тому його батько, знаний у місті ресторатор, урочисто передав Андрію справу життя. Він був пізньою дитиною, та не був занадто розпещеним. Він змалку був поруч, працював разом із батьком, вбирав в себе всі тонкощі ресторанного ремесла. Здавалося б, він був готовий. Та тоді, коли батько ще був живий, у всьому відчувалася якась впевненість. Можливо, через те, що авторитет Валерія Сергійовича все ще тяжів над містом. А може, тому що сам Андрій знав, за його спиною стоїть людина, яка завжди підкаже, виправить, не дасть оступитися. І справи справді йшли добре. Деякий час після передачі керма нічого не змінювалося. Прибутки, репутація, клієнти, але згодом все почало приглушено згасати. Повільно, але невблаганно. На перший погляд, ніби нічого й не сталося. Ресторан працював, двері не зачинялися, кухня функціонувала, але все було якесь бліде, без душі, без руху. Прибуток став мінімальним, відвідувачів вдвічі менше. Заклад тримався на плаву, але це було вже не те. Андрій знав, у чому причина. Він чесно визнавав це сам перед собою. Його надто м'який характер не дозволяв ухвалювати жорсткі, хоч і необхідні рішення. Йому не вистачало внутрішнього стрижня, рішучості, якими володів батько, але змінити себе – це найважче. Він важко зітхнув і відклав документи. І раптом почав шум, гомін, сміх, наче натовп людей. Але ж ресторан ще не відкрився, що за дивина? Зацікавлений і водночас стривожений, Андрій Валерійович вийшов із кабінету і визирнув у залу. Біля стійки адміністратора згуртувалися його працівники – офіціанти, кухарі, бармени. Всі вони голосно сміялися, щось обговорювали з неприхованим захопленням. З-за спин нічого не було видно. Андрій, стримуючи хвилювання, повільно рушив до стійки. Йому кортіло зрозуміти, що змусило людей так захоплено реготати у той час, коли його думки були похмурі, як дощовий ранок. І що тут відбувається? Голос Андрія Валерійовича прозвучав твердо, хоч і без агресії.
Офіціанти одразу розступилися, відкриваючи йому огляд. У центрі стояв незнайомий чоловік, на вигляд не старий, але з обличчям пораненим життям. Волосся розпатлане, пальто зношене, руки у подряпинах і бруді. Типовий безхатько. Хтось із тих, кого зазвичай минають, відводячи погляд. Поруч із ним стояла адміністраторка Юлія, вочевидь в чудовому настрої. Вона насмішкувато зиркала на чоловіка і, не стримуючись, коментувала. «То ким ви до нас найматися прийшли? Ой, не кажіть, може, ви новий шеф-кухар?» У залі пролунали глузливі вигуки. Сміх прокотився колом. Чоловік підвів голову і спокійно, навіть з гідністю відповів. «Можу бути і шеф-кухарем. Справлюся». Юлія пирснула зі сміху і ліктем штовхнула кухаря Богдана, що стояв поруч. «Чуєш, Богдане, дивись. Суперник намалювався, ще трохи й тебе вижене. Як приготую якусь страву з зіркою Мішлена, то сам попросишся в офіціанти». Богдан весело підхопив. Та він, мабуть, і не знає, з чого страва складається. Хіба що зі смітника щось нахапає, от і весь його досвід. Як на мене, він краще з недоїдків вечерю зварить, ніж із нормальних продуктів. Усі знову розсміялися, та Андрія не потішив цей гамір. Він дивився не на волоцюгу, а на Богдана, і в його погляді закипала ледь стримувана злість. Махінації Богдана, підміни продуктів, кулінарні оптимізації останнім часом ставали надто помітними. Звільнив би давно, та от лихо, знайти заміну поки не вдалося. Андрій зробив крок уперед і торкнувся рукава незнайомця. «А ви часом не знаєте нічого з французької кухні, бо наш ресторан саме французький». Чоловік глянув йому просто в очі, уважно, без страху чи приниження, і почав називати страви, не просто назви, з описами інгредієнтів та нюансів приготування. Андрій слухав і посміхався. Половини з переліченого не було навіть у меню їхнього закладу. Юлія розгублено кліпала очима, вона вже не жартувала. Всі раптово замовкли. Андрій повільно обернувся до Богдана. «Що ж, Богдане, є в мене ідея. А давай на змагання влаштуємо. Якщо переможеш, отримаєш тисячу євро. Якщо ж він виявиться вправнішим, ми його беремо на роботу». У приміщенні запала гнітюча тиша. Навіть ті, хто ще секунду тому весело реготав, тепер лише переглядалися. Усі знали, шеф-кухар Богдан мав особливу слабкість до грошей. Він міг сваритися через копійки, рахував кожну хвилину понаднормової роботи, а премії тримав у голові точніше, ніж рецепти.
Та водночас він був надзвичайно самовпевнений. Неодноразово заявляв, що його руки золоті, а талант – дар небес. І певний час це справді було так. Років зо три-чотири тому його яловичина по-бургундськи стала гастрономічною легендою. До ресторану стояли черги – еліта міста, бізнесмени, депутати, журналісти. Але згодом щось змінилося. Чи то майстерність притупилася, чи запал згас, але страви стали звичайними, шаблонними, без смаку. Їжа, як і сам Богдан, потроху втрачала форму. Від найуспішнішого ресторану залишилася лише гучна назва, а прибуток ледь сягав рівня трьох інших, скромніших закладів. І це при тому, що вони займали вдвічі менше площі і не претендували на високу французьку кухню. «Тобто ви серйозно?» – роздратовано вигукнув Богдан, зводячи брови. «Ви справді хочете, щоб я змагався з безхатьком? Це виходить, ось так ви цінуєте мою роботу?» Він гордовито повернувся, ніби збирався грюкнути дверима, але не встиг. Один з офіціантів не втримався і жартома крикнув: «Якщо учасник не з'явився або відмовився, автоматично програв». Зал знову зарухався, навколо залунали приглушені смішки. Богдан різко обернувся, очі його палали. «Гаразд, о десятій вечора. Приготуйтеся дивитися, як я розтрощу цього самозванця». Оплески, регіт, вигуки. Атмосфера нагадувала передчуття великого шоу. Андрій Валерійович дивився на все це мов осторонь. Авантюризм ніколи не був його рисою, але щось у цьому незнайомці, у його спокої й очах, змусило начальника ризикнути. «Як тебе звати, до речі?» – звернувся він до чоловіка вже більш уважно. «Сергій, ви не хвилюйтеся, я вмію готувати, добре вмію». «Це ми ще побачимо», – усміхнувся Андрій, «але в такому вигляді на кухню я тебе не пущу. Пішли до мого кабінету. Там є душ і чистий одяг. Схоже, у нас з тобою один розмір». Сергій мовчки кивнув і попрямував туди, куди вказав Андрій. Той же, не озираючись, махнув Юлії. «Принеси йому чогось поїсти, хай підкріпиться». «Добре, Андрію Валерійовичу, але... А якщо він хворий?» Ці слова змусили його замислитись. Дійсно, хто знає, що той тягне за собою з вулиці. Андрій звів брови. Час ще є. Нехай Сергій відмиється, трохи перепочине, а потім він відвезе його до клініки. Лікарі подивляться, візьмуть аналізи. Перед тим, як допустити до кухні, треба бути впевненим. Час Ікс невпинно наближався. Напруга в повітрі згущувалась, наче перед грозою. Сергій сидів у кабінеті Андрія, зосереджений і спокійний, мов буддійський монах перед випробуванням.
Ні тінь хвилювання. А от Андрій місця собі не знаходив. Погляд раз у раз ковзав до сейфа, де лежала готівка. На всяк випадок він уже відклав тисячу, щоб потім не нишпорити по кишенях у паніці. Але з кожною хвилиною його впевненість танула, мов крига під весняним сонцем. «Навіщо я в це вплутався?» – питав він себе подумки. Це вже не вперше. Як і раніше, Андрій шкодував про свої імпульсивні рішення. Батько колись казав йому: «Що метушишся, хлопче? Рішення прийнято, назад шляху нема. Шкодувати вже пізно. Або йдеш вперед, або визнаєш поразку». Андрій пробував дотримуватись цього правила, але внутрішній голос сумнівів завжди перемагав. Йому не вистачало твердості. Саме через це від нього пішла дружина. Зібрала речі, сказала, що він млявий і слабкий, і забрала з собою їхнього сина. Івасик тоді так дивився на нього, з німим запитанням у погляді. А Андрій стояв, мов скам'янілий, і не міг ані слова вимовити, не зміг втримати ні її, ні сина, ні себе. О десятій вони увійшли на кухню. Увесь персонал зібрався заздалегідь, хтось одразу запропонував: треба б суддів незалежних обрати. Андрій визирнув до зали. Людей було небагато, але вигляд мали пристойний, гості, які навідувалися не вперше. «Давайте я спробую домовитися», – озвалася Юлія. Вона впевнено попрямувала до зали, гордо тримаючи спину, з ходою справжньої манекенниці. Андрій навіть усміхнувся краєм губ. Він добре пам'ятав, як вона ще в інституті дивувала всіх своєю здатністю перевтілюватися. Суддів швидко знайшли, секундомір клацнув, відлік пішов. Сорок хвилин на приготування, час побіг. За годину в ресторані святкували. Андрій і Сергій – перемогу, а ще більше колектив, який потай радів поразці Богдана. Останнім часом той почав занадто багато дозволяти собі. Його пиха давно затулила талант. Коли ресторан спорожнів і останні оплески стихли, в залі залишилися лише троє – Юлія, Андрій та Сергій. Тиша була майже домашньою, і в ній відчувалася певна невизначеність, мов після бурі, коли не знаєш, чи радіти, що все минуло, чи чекати нового удару. Андрій втомлено зітхнув і провів долонею по лобі. І ким же нам тебе, Сергію, тепер зробити? Кухарем, мийником посуду, мудрим порадником? Юлія мовчки дивилася на чоловіка, який донедавна здавався їм усім звичайним волоцюгою. Але тепер, коли його відмили, переодягли, обстригли і нагодували, в ньому проступили риси зовсім іншої людини, зібраної, спокійної, навіть інтелігентної.
Андрію, а пам'ятаєш, ти давно обіцяв мені помічника, тихо сказала Юля. Не знаю чому, але мені здається, що саме він той, хто зможе впоратися. Андрій поглянув на Сергія з підозрою. Скажіть, Сергію, а документи у вас є? Ні, коротко відповів той. А відновити можете? Відверто кажучи, не хочу. Тут Юлія раптом твердо заявила. Спробуємо. Якщо що, це буде моя відповідальність. Наступного ранку в ресторані панувало сум'яття. Колектив гудів, мов вулик, хтось із офіціантів шепотівся, та він же з вулиці, і одразу адміністратор. Навіть той, хто ще вчора аплодував Сергію, тепер крутив носом. Обіцяти, звісно, обіцяв, але щоб так одразу, без досвіду, без минулого. Однак тиждень минув, і ресторан ніби став працювати злагодженіше. Сергій спокійно, без зайвих емоцій, вийшов на свою першу самостійну зміну. Ніхто не міг заперечити, він не лише знав, що робить, а й умів організовувати інших. Саме цього бракувало раніше. Юлія, усміхаючись, підійшла до Андрія. У мене таке відчуття, що він знає про роботу адміністратора більше, ніж я. Андрій підвів брови. Ти жартуєш? Ані трохи. Він дещо жорсткіший, але саме цього нам і бракувало. Дай йому повний доступ і... і дозволь керувати. Не зарано? Я впевнена. І ще, я збираюся на кілька днів до мами, тож залишаю все на вас із Сергієм. І Андрію, не хвилюйся. Мені здається, все буде просто чудово. Перший повноцінний день Сергія на новій посаді минув напрочуд гладко, ніби хтось зверху змазав всі шестерні цього складного механізму. Все працювало чітко, злагоджено, мов за інструкцією. Здавалося, навіть шеф-кухар, якого останнім часом було неможливо ні змусити, ні переконати, сьогодні викладався на повну. Можливо, присутність Сергія його нервувала, а можливо, мотивувала. Офіціанти ходили усміхнені, легкою ходою, знову і знову повертаючись до зали. Чайові сипалися з рук клієнтів, як осіннє листя з дерев. Усі без винятку вирішили, треба віддячити. І нехай Сергій відмовлявся та зніяковіло відмахувався, його просто не слухали. Він уже став своїм. Чоловік працював із запалом, якого давно бракувало всім. Вони з Юлею сиділи допізна, обговорювали ідеї, нотували пропозиції. Часом до них долучався й Андрій. І кожного разу, спостерігаючи за Сергієм, ловив себе на думці. У цього хлопця в голові справжній вулкан фантазій, рішень та концепцій.
Минув місяць, і ресторан не впізнавали навіть старожили. Кількість гостей перевищила всі сподівання. Сергій переконав Андрія не просто змінити дизайн, він запропонував радикально оновити меню. Звісно, найбільше пручався Богдан, але його невдоволення тонуло в ентузіазмі колективу. Навіть кухарі, які раніше з підозрою ставилися до будь-яких нововведень, тепер жваво обговорювали гастрономічні ідеї. Один із днів став справжнім рекордом, виручка перевищила найсміливіші очікування. Андрій покликав Сергія до свого кабінету. «Ну що», – усміхнувся він, наливаючи коньяк, – «схоже, настав час відзначити перемогу, твою перемогу, і поговорити нарешті». Сергій злегка опустив очі. Він знав, ця розмова була неминучою. Брехати він не вмів і не хотів, і розумів, після правди його тут більше не буде. Жодна поважаюча себе людина не залишить на посаді того, хто ховається від минулого, вбивцю. Але він спочатку вирішив підійти з іншого боку. Андрію Валерійовичу, давно хотів спитати, у вас сім'я є? А то я спершу подумав, що ви з Юлею пара. Е, ні. Юля, вона спалить будь-кого, хто слабший за неї, а я, я слабкий. У мене була родина, дружина, син, та коли вона вирішила піти, то я навіть не намагався її зупинити. Просто стояв і дивився, як вона забирає сина, речі, майбутнє. Але ти її досі кохаєш? Дуже. То чому не борешся? Чому не намагаєшся все повернути? Андрій зітхнув, опустив погляд у келих. А як? Я ж, сам бачиш. Андрій пильно подивився на нього, а потім мовив рівно. Ні, не бачу і не розумію. Що тебе стримує від того, щоб нарешті взяти себе в руки? Бо я не бачу в тобі нічого слабкого, лише людину, яка надто довго дозволяла страху керувати собою. Говорили довго, майже до опівночі. Нарешті Андрій перевів погляд на Сергія. Уважний, злегка втомлений, але відкритий. Ну що ж, тихо мовив він, твоя черга викладати своє життя. Сергій помовчав, на мить опустив очі, ковтнув повітря, ніби збирався стрибнути в холодну воду. Попереджаю, тобі моя історія навряд чи сподобається. Я родом не звідси, виріс у столиці. Там я збудував свій бізнес, мережа кафе швидкого харчування. Гроші потекли, як вода. Я знав, на чому заробляти, і не вагався. Стрімко розбагатів, так швидко, що навіть не встиг усвідомити, як саме. Він зробив ковток коньяку.
І от, коли вже мав усе, гроші, популярність, повагу, з'явилася вона, гарна, мов із казки. Ми закохалися, одружилися. Весілля було гучним, на ньому гуляла чи не вся бізнес-еліта. А вже за місяць я повернувся додому раніше і застав її в ліжку зі своїм фітнес-тренером. Сергій змовк, ніби знову прожив той момент. Не знаю, що на мене найшло, просто в голові щось клацнуло. Під рукою була важка статуетка, я вдарив її по голові. Вона впала, тренер завив, почав кричати, а я, я зрозумів, що накоїв. І з того моменту моє життя звалилося. Я втік. З тих пір я поневіряюся. Я не ти, Андрію. Якщо ти вважаєш себе слабаком, тоді не бачив мене. Ось де справжній розмазня. Бо замість того, щоб відповідати за вчинок, я втік. Андрій мовчки дивився на нього, а тоді спокійно промовив. Гаразд, нічого не змінюємо. Я спробую щось дізнатися. Може, вдасться допомогти. Ти, ти не виженеш мене? А навіщо? Андрій посміхнувся. Ти не злочинець, Сергію. Ти людина. Наступного дня ресторан знову був переповнений. Сергій стояв за стійкою, як раптом помітив, що Андрій визирає з-за куліс, потім різко ховається. Він щось активно жестикулював, кличучи Сергія. Що сталося, Андрію Валерійовичу? Бачиш столик біля вікна? Там сидить моя дружина і Івасик, син. Вони прийшли до тебе. Ні, я не знаю. Зберися, іди до них, поговори, запроси їх на вихідні, просто зроби це, нічого не вигадуй, і все. Але ж, послухай, Андрію, ти керуєш бізнес-імперією, за тобою сотні працівників. А це твої рідні, ті, кого ти любиш, найголовніші люди в твоєму житті. Андрій заспокоївся, перевів погляд на Сергія, його обличчя поступово розслабилося. А знаєш, ти правий, що я втрачаю? Нічого. Сергій спостерігав з-за барної стійки. Бачив, як Андрій нерішуче підійшов до столика біля вікна, трохи зупинився, ніби намагаючись зібратися з духом, а потім таки сів. Його дружина усміхалася, щиро, тепло, ніби нічого й не сталося між ними. Маленький хлопчик, не вагаючись ані секунди, одразу видерся батькові на коліна і обійняв за шию. Андрій щось прошепотів йому на вухо. Хлопчик розсміявся. Сергій не зміг стримати посмішку. Покликав офіціанта. Он за той столик морозиво, фрукти і пляшку шампанського, якнайшвидше.
А ти молодець, Сергію, раптом почув голос за спиною. Він здригнувся і озирнувся. Позаду стояла Юля, трохи засмагла, з блиском в очах. Вона щойно повернулася з відпустки, хоча мала з'явитися на роботі лише наступного дня. «Юлю!» – Сергій засвітився. «Як я радий тебе бачити!» Але дівчина лише кивнула, кинула короткий погляд і відвела очі. І тоді Сергій раптом збагнув, як йому бракувало цієї енергійної, трохи безрозсудної, але щирої дівчини. Минуло близько двох годин. Андрій підійшов до них, розгублений, але щасливий. Вона погодилася, сказав. Уявляєш? Сказала, що хоче провести зі мною всі вихідні на природі з Івасиком, як раніше. Сергій та Юля посміхнулися. Це було те щастя, яке не потребувало пояснень, просте і справжнє. Колеги, я залишу вас удвох на кілька днів. Думаю, ви впораєтеся. Звісно, Андрію, все буде добре, відповів Сергій. Вони вийшли з роботи разом. Нічого не планували, але якось так вийшло, що Сергій опинився у квартирі Юлі. Вже не стримувався, давно хотів цього, вона йому подобалася. І тепер, коли все навколо почало прояснюватися, він зрозумів, ця жінка саме та, яку він шукав. Вранці Юля застала його на кухні, з розпатленим волоссям, похмурого, замисленого. «Що трапилося, Сергію?» – спитала лагідно. Він підвів очі, повні болю і рішучості. «Я тебе кохаю, Юлю. Раніше думав, що це просто захоплення, але ні, я не зможу без тебе». Дівчина щасливо всміхнулася і легко всілася йому на коліна. «Тоді чому ти такий засмучений?» – ніжно торкнулося його обличчя. «Бо боюся, що не маю права на це, через те, що було раніше». «Мені байдуже, що було до мене», – серйозно відповіла вона. «Головне, що ми маємо зараз, і ми все почнемо з чистого аркуша, разом». Сергій обережно зняв Юлю зі своїх колін і поставив її поруч. Його погляд став серйозним, наче за мить він мав сказати щось важке й болюче. «Нічого ми не почнемо, Юлю. Принаймні не зараз. Можливо, тільки через кілька років», – сказав він тихо, не зводячи очей з підлоги. Дівчина нахмурилась, здивовано глянула на нього, а потім з притиском запитала: «Ти міг би, будь ласка, не говорити загадками? Я нічого не розумію. Що відбувається?» Сергій на якийсь час замовк, потім сказав: «Гаразд, я розповім усе, без прикрас».
Він говорив довго, а Юля мовчала. Слухала, схиливши голову, та не перебивала. Коли Сергій нарешті закінчив, вона повільно підвела на нього очі. В її погляді не було ні страху, ні осуду, лише рішучість. «Я чекатиму, Сергію. Скільки буде потрібно, стільки й буду. Але дозволь мені одну річ. Дай нам три дні. Три дні справжнього щастя. Без жалю, без тривог, а далі роби, як вирішив». Сергій кивнув, і вони дали собі ті три дні, мов три дні на краю вічності. Вони сміялися, гуляли, мов діти, пили вино на світанку і цілувалися під дощем. Їм здавалося, що час спинився. Та в останній день Юля не могла стримати сліз. Їй боліло, вона постійно прокручувала в голові варіанти. Може втекти, може підробити Сергію документи, але зрештою зрозуміла – втеча не вирішить нічого. Жити в страху – це не жити. Ввечері з'явився Андрій. Він був, як завжди, жвавий та усміхнений. «Що ви такі сумні, мов похорон щойно відбувся?» Сергій тяжко зітхнув і спокійно відповів. «Ми з Юлею, ми кохаємо одне одного, але завтра я йду в поліцію. Більше не можу жити з тягарем, прикидатися, що все добре. Можливо, дадуть не максимальний термін. Можливо, встигнемо ще побути разом перед тим, як все почнеться». Андрій засміявся, спершу щиро, а потім зніяковіло. Ну тоді, хто перший одружується, той виграв. Сам зрозумів, як недоречно це пролунало, і знову розсміявся. «Ходімо до мене, маю дещо показати». Юля з Сергієм переглянулися і мовчки пішли слідом. У кабінеті Андрій різко обернувся. «Після нашої з тобою останньої розмови, Сергію, я найняв приватного детектива. Щось у твоїй історії не давало мені спокою. І знаєш що?» Він витягнув конверт, розгорнув кілька фотографій і поклав на стіл. Ось вона, Марія Васильівна, збирається оформити на себе всі твої кафе, бо за офіційною версією ти мертвий. Знайдене тіло впізнали як твоє, і тебе вже навіть поховали. Сергій різко зблід, кров миттю відлила від обличчя, і Юля, злякавшись, кинулась по склянку води. Тобто, виходить, я її не вбив? Промовив він з недовірою майже пошепки. Саме так, підтвердив Андрій, киваючи, вона жива. До речі, поруч із нею новий радник, колишній фітнес-тренер, тепер при ній як тінь. І ще я взяв на себе сміливість, зателефонував твоїм батькам. Вони мають приїхати з хвилини на хвилину.
Не встиг він договорити, як у дверях з'явилося літнє подружжя. Жінка нервово зиркала навколо. «Доброго дня! Це ви нам телефонували? Ви щось знаєте про нашого Сергійка?» «Мамо», – прошепотів Сергій. Мати різко обернулася, її очі розширилися від шоку, і вона почала падати. Чоловік встиг підхопити її на руки. «Мамо, матусю, я тут!» Минуло півроку. За цей час сталося багато змін. Сергій і Юля одружилися, і на їхньому весіллі Андрій із дружиною були почесними свідками. Щоправда, Андрій не давав дружині й хвилини спокою. «Ти впевнена, що добре почуваєшся? Тебе не нудить? Може, стілець принести?» – бурмотів він, тримаючи її під руку. «Андрію, досить вже! Шкодую, що сказала тобі про вагітність так рано. Ти мене з розуму зведеш. Все-все, мовчу, не нервуй». Але погляд дружини змусив його негайно замовкнути. І він лише прошепотів: «Ну хіба можна? Вагітна, на таких підборах, на весіллі, яке триває цілий день». Що ж до Марії Василівни, її не посадили. З'ясувалося, що труна, в якій нібито був Сергій, була порожньою. За всі шахрайські схеми Сергій її пробачив. У його очах не було злості, лише спокій. Якби не вся ця божевільна історія, я б ніколи не зустрів Юлю. Все сталося так, як мало статися. Щоправда, той самий радник, тренер, щойно дізнавшись, що Марія більше не має доступу до грошей, кинув її без жодного жалю. І ось з'явилися молодята. Юля, немов сама весна, в очах світло, на обличчі усмішка, а легка сукня вже не приховувала її ніжного круглого животика. Мати Сергія не стримувала сліз, тепер уже щасливих, а молоденькі офіціантки, захоплено дивлячись на чоловіка, шепотіли одна одній: «Ех, де б такого безхатченка собі знайти, щоб теж ось так, із любов'ю, дитиною, щастям». Дякую, друзі, що дослухали до кінця. Якщо історія вам сподобалася, ставте вподобайку та підписуйтеся на наш канал.